Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Продовжуємо наш проект. Тюнінг, просто розйоб квадроцикла Linhai 550. Із самого дешевого 500-кубового квадроцикла ми будемо робити монстра. Хто не бачив попередні відосики, подивіться, там я розказую, який у нас план по тюнінгу цього квадроцикла. Ну, зараз вам покажу черговий, так скажімо, проміжний етап. Значить, як казав класик, <laughs> що це таке? Це колеса. Так, стараємось робити тюнінг по бомж-пакету, значить, не затрачаючи космічних коштів, поэтому наші нові колеса ми поставили на автомобільні диски. Автомобільні диски, значить, 14 радіуса на OLX коштують 250 гривень. Вот. Аналогічний квадроциклетний диск, ну, коштує порядка там 3000 гривень. Від 3000 гривень починаються ціни. Значить, диски ми поставили 14, того що, ну, коротше, по ряду причин. Можливо, окремо зніму відосик по дискам, поясню за них. Значить, 14 диски і 14 шини. Рідні диски 12 радіуса. Ну, от. Ось він, R12. Значить, рідні шини були в діаметрі 25 дюймів. Ці шини ми поставили в діаметрі 28 дюймів. Що таке 3 дюйма? Загугліть, помножте на калькуляторі, і ви дізнаєтесь, яка це різниця в діаметрі в сантиметрах. Вот. Висота протектора на рідних шинах, ну там порядка 1,5 сантиметра, можливо, по центру там десь до 2 в піки. А тут починається, напевно, від сантиметра і сюди до центра вже доходить там 4, 4,5, можливо 5. Покришки ми купили не нові, трошки ізношені, ну не суть. Стан протектора тут все одно охуєнний. Два пальця і ще над двома пальцями, як ви бачите, виступає протектор. Американська шина, чисто болотна шина, десь по асфальту, по ґрунтовках їздить, на ній нема сенсу. От це тільки їхати іменно в єбіня. От. Американський бренд ITP, один із топових виробників. Модель називається Mega MAINHEIM. Не просто MAINHEIM, а Mega. Коротше, як на мене, стоїть шикарно. Візуально ось можна порівняти висоту рідної покришки і висоту покришки, яку ми поставили. Я думаю, тут, ну, 12-14, може навіть 15 сантиметрів є різниця. Тобто Можливо, оця шина неповнорозмірна, рідна, указаний розмір 25 дюймів, вона по факту 24 чи 24,5. А ця, можливо, трошки більше, тому що різниця тут, ну, я думаю, більше 12 см, 15, якщо не більше. Тому прирост в кліренсі существенний, зацеп, завдячуючи такому протектору, буде в рази кращий, і квадрик повзтиме просто феноменально. Так, відмінність яка? Рідні покришки різноширокі, передні, як завжди, на квадроциклах на більшості вони трошки вужчі, для того, щоб легше рулився квадрик і легше колію передню різав. Задні покришки ширші. Передні тут мають ширину 8 дюймів рідні, а задні 10. 8 і 10. А ці покришки, які ми купили, і передні, і задні, вони мають ширину 9 дюймів, як ви бачите. Однаково широкі. Є, звісно, з цим нюанси, і плюси, і мінуси. От. В даному випадку я поговорю про плюси. Тобто і передні, і задні колеса йтимуть по одній колії. От, і задні колеса йтимуть по тій самій колії, що прорізали передні колеса. Тобто заднім колесам не треба буде додатково прорізати, прокопувати додаткову ширину під ширину своїх покришок. Тому говоримо про плюси. Буде їхати краще. От. Значить що? Наступним етапом у нас буде виготовлення захисту дніща, виготовлення бамперів, перенос радіатора звідси сюди, для того, щоб при подоланні болот його не заліпляло грязюкою, болотою, тобто двигун завжди, щоб охолоджувався ефективно. Тобто радіатор звідси переставимо сюди. Лебедку звідси заберемо, лебедку переставимо на раму і трошечки повище, сантиметрів на 15-20. Значить, тросоукладчик лебедки у нас буде, умовно кажучи, десь між фарами. Це дуже зручно, тому що коли з розгону долаєш якісь канави, струмки, буває, ти встряв, а лебедка знаходиться під землею і скористатись нею неможливо. То для того, щоб користатись лебідкою в таких складних умовах, я от раджу або завжди гак залишати зверху, от, або переставляти лебедку повище. Власне кажучи, поки що у нас гак зверху, от, але ми переставимо лебедочку повище для того, щоб воно було функціонально. Звісно, що не кожному квадроциклісту, не кожен, хто купує квадрик для сім'ї, таке треба. Але я, як <laughs> такий затятий і залежний, прямо залежний від офроуда, я дуже люблю офроуд. От роблю такий тюнінг, можливо, комусь із глядачів, моїх підписників він приглянеться, можливо, хтось стане нашим клієнтом і замовить собі отакий тюнінг, ну або будь-який інший.
Так, значить, що, от 28 шина в даному випадку позаду, значить, має, ну, достатній зазор. Тут сантиметрів 7, тут сантиметрів 7, навіть при ходах підвіски, при складанні її позаду проблем затирання не буде. Попереду у нас є. Так, зараз я це колесо приберу. У нас вже є контакт. У нас вже є контакт. Ну, тобто тут зазор, ну, буквально 2 мм. Поэтому оцей кусок пластика ми обріжемо. Обріжемо, напевно, аж десь отак. От. А сюди додатково встановимо гумовий розширювач. Прелість ще автомобільних дисків в тому, що ми взяли їх трошки з меншим вильотом, ніж квадроциклетні. Поэтому колія стала трошечки вужча. От рідні диски у Linhai, вони виступають, і звідси дуже сильно летить грязюка і на пілота, і на пасажира. От із задніх коліс, і з передніх. От дивіться, зараз колеса повністю ховаються за арки. Тобто, якщо ще тут гумовий розширювач поставить, то кататися буде дуже комфортно. А ви мені повірте уж, що некомфортно, коли тебе закидає грязюкою. Поэтому тут ми трошечки підріжемо, значить, поставимо розширювач, і буде взагалі бомба-ракета. От. Як вам? Напишіть в коментарях. Виглядає досить брутально. Мені навіть на таких дисках залізних, на штамповочках подобається більше, ніж на титанових. Трошечки відсунув в сторону наш погрузчик, для того, щоб картинка була більш повноцінна. Ну, ще старина Генрі Форд казав так, що 90% краси автомобіля — це його колеса. Чорні матові, брутальні пацанські, ніяких цяцьок, ніякого хрома і зубата шина. Як на мене, бомба-ракета. Так, далі, із ідей тюнінга. Що тут можна ще зробити для покращення його прохідності? Значить, отут порядка 8 см зазор між рычагом і полуосью. А це значить, що на 8 см, ну хай на 7, допустим, можна вигнути наш рычаг. Тим самим, правильно, збільшить кліренс. Збільшить кліренс. Хай ми там не на 7, не на 8, на 6, даже на 5 см збільшимо. Це вже буде суттєвий прирост. По задній підвісці те саме. Дивіться, рычаг. Рычаг можна перегинати також. Дивіться, який тут зазор. Перегинати, відрізати оці кронштейни, перегнути рычаг і приварити їх заново.
Буде ефектно. Ну, у нього тут зараз кліренс, я думаю, порядка 30 сантиметрів. Зараз, до речі, схожу за рулеткою. Так, що ми маємо? 34 сантиметра попереду. Ой, точніше, позаду. Ну і тут давайте під рычагом поміряємо попереду. Значить, 30 з половиною. Досить непогано. Коротше, достойніший кліренс. Такого немає у серійних квадроциклів і позашляховиків. Погугліть, якщо знайдете десь такий кліренс, то напишіть мені, можливо, я помиляюсь. Значить що, кому треба квадроцикли, дзвоніть, контакти наші, як завжди, в описі під відео. Не забувайте підтримувати військових, бо такий контент і будь-який інший, в принципі, отак дихать оцим вільним повітрям під блакитним небом ви можете тільки завдячуючи їм же, поэтому донатьте. Значить, ми регулярно ремонтуємо техніку військовим. Ось вони тільки на вулиці, у нас стоять три екземпляра. Поэтому актуальна баночка в описі під відео. Донатьте, наближайте перемогу. Можливо, саме ваш донат врятує чиєсь життя. Тому що оця техніка, квадроцикли, баги, вони здебільшого працюють, щоб врятувати пораненого бійця.